Ранку. Мене звати Ольга Сергіївна. Е, Сніг, можна покататися на
Можна відморозити пальці.
Носити тільки на одяг. На одяг.
Сьогодні до нас на урок е, завітали рятувальники і розказали про міни.
Навколо якого земля, тому що там
Е, якщо
Вибрати
Так. А, ну правильно. Так.
Масовий, щоб чим побільше дітей використовували більше. Сьогодні було проведено уроки безпеки в школах номер тридцять чотири та номер вісімнадцять міста Вінниці. Е, Дані заходи мають на меті навчання е, дітей навичкам безпеки життєдіяльності, поводження в побуті, е, правилам пожежної безпеки, е, мінної безпеки.
Дуже гарними друзями на коло обов'язків нашої цієї. Ми з вами ознайомимося.
Коли ти бачиш небезпечний предмет.
Ось те, що ми проговорили.
Ви будете кинути камінь і
Так, звичайно.
Так, і всі людей, що міг би сказати?
Я дякую рятувальникам за те, що вони сьогодні до нас завітали і провез- і провели нам цікавий і корисний урок безпеки.